Друзі, привіт! З вами Odin, і сьогодні граємо в найкращу у світі гру Козаки 3. Це знову рейтингова гра. Я зайшов відпрацювати. Тут саме я поставив собі завдання, дивіться, я граю синім кольором, відпрацювати білд 400 рундашир. Ну, я собі поставив його ще до початку гри, і попалася Англія. В принципі, більшість гравців тут гратиме в 4 стайні і підкову, але я вирішив зіграти все одно в 400 рундаширів. Ще й по тій причині, що тут буде Україна, ми бачимо, дивіться. Тому я вирішив не вогневою міцю перемагати противника, бо, можливо, тут буде Україна, а от взяти залізом. Ну і до того ж відпрацювати цю тактику. Ну, бачите, я тут, в принципі, йду 0ПТшним білдом, щоб собі психіку не ламати, перебудовуватись там через ринок швидкий. І вже в мене є казарма, я знайшов 3 золота і запустив, от бачите, два безпілотника, які будуть знаходити шахти. Так, якнайшвидше треба зайняти золото. Це тарасовий білд на 400 рундаширів. Мені подобається. І бачите, шукають вони в мене вже золото. Союзник, давайте мій союзник, дивіться, Dark Knight UA червоним кольором грає. В ньому, мабуть, найбільше оперативної пам'яті в комп'ютері, бо він хост. І, в принципі, бачите, він все правильно робить, він знає, як грати Україною. В нього є підготовлені білди. Він також уже шукає золото, має 3 шахти. Знайшов четверту. Ну і я також знайшов четверту шахту. Тут вже займаю залізо, бо буде в залізі дефіцит. У мене тут будуються мушкетери. Давайте подивимося на наших противників. Хто вони? Так, перший противник зеленим кольором грає Юа Остап. Чув трохи про цього гравця, бачив, як він грав там у Веона, в рейтингу там десь бачив. Грає він гарно, сильно. Нещодавно була там історія така одна негарна про нього, що його там підірвали, він почав писати різні гадості одному з гравців. Але сподіваюсь, що він зробить висновки і буде далі вести тільки себе, якби буде спортивна поведінка і не буде такого повторюватись, бо, в принципі, з такими гравцями грати не хочеться. Я вірю, що він зробить висновки і більш так не буде робити. Ну, дивимося, він тут грає зеленим кольором Україною, так як я й очікував, що напроти мене може бути Україна. І я вирішив зіграти 400 рундаширів. Дивимось. До речі, зараз уже я поставив дип. І після дипу я буду намінювати на стайню. Наміняв, і от уже є стайня. Я не скажу, що це прям дуже швидко я там поставив, але Але ну, 400 рундаширів вийде. Але тим не менш. Подивимося, як я виконую цей білд ще. Так, 20 на золоті в мене є. Давайте подивимося. Розкидає тут зелений вже охорону, о, точніше розвідку. Непоганий такий рельєфчик у нього ми бачимо. Але він більше на середину карти. Так, і в принципі будуть у нас сердюки в цій грі. Нічого тут видумувати. Давайте глянемо на фіолетовий. Фіолетовий — це Скіт Оте. Я не знаю, як правильно читається ім'я, але він вже от послав 40 селян на дерево. Дивіться, тут 40 селян буде добувати дерево. От вони вирішили не товпитися на склад і понесли в міський центр. І сюди ж виходять мушкетери. Грає він, поки має дві казарми, ще він не будує стайні, але чувствую, ну, думаю, що будуть тут і стайні. Так, дивимось. Золото він вже познаходив, 4 золота має, вже 30 на золоті. До речі, в кого найкрутіше зараз 30. У мене 25, дивіться, я ще не маю 30. Ну, я вирішив, а от зайду зараз. Я вирішив, що я буду качати повністю золото після третьої стайні. Тобто я прокачав тільки дві шахти. І далі буду будувати стайні. Так, виходять в мене вже, дивіться, драгуни 17 століття. І вже є друга стайнька. Так, давайте подивимося, що грає мій союзник. Мій союзник грає в також рундаширів. Скільки в нього їх буде, невідомо. Має тільки 78, а у мене вже от 111. Ну, в нього також може бути 400, аж бігом. Ну, тільки не на 15 хвилину, а трошки пізніше. Так, має три міських центри, їжа вже, ой, золото вже 35. Не бачу я, щоб він йшов через їжу, через мішки. Він йде через, дивіться, каміння добуває і дерево. Якщо чесно, я не знаю так би білдів за Україну, тому я б, мабуть, би грав через мішки. А він через все грає, дивіться. Ну, може, так і правильно, я не знаю, не буду казати. Так, о, позеленів уже паркан, дивіться, у противника, тобто вже тут забудовується. В принципі, я подумав, що раз, дивіться, тут такий пагорб, я вирішив, що забрати його свій парканом не вийде. Але так як я будую 400 рундаширів, то я буду йти в атаку дуже швидко. І піду, мабуть, через цей пагорб, аби мати якусь перевагу над противником. Так, давайте глянемо. У мене вже є дві стайні, вже виходять драгуни звідти.
І маю дві казарми, вже виходять мушкетери. Також побудував барабанщиків і офіцерів, щоб робити формації. Так, є. Шахти ще не всі зайняв, вугілля я зайняв все, але залізо тільки одну. Чому я зайняв все вугілля? Для того, щоб назбирати там потім на силу постріла, там, можливо, на артилерійське депо. Так, тут у нас третя стайня вже пішла. Досить таки непоганий в мене таймінг. Якби я не кажу в порівнянні з іншими, але так, в порівнянні з тим, як в мене завжди це буває, ну, як я вже казав, 15 ПТ це не моя профільна опція, але я тут потроху відпрацьовую, щоб трошечки бути конкурентним також з іншими. От, тому маємо вже три стайні. У нас вже виходять драгуни. Загалом в цьому білді має бути на 15 хвилину 400 рундаширів. Там, по-моєму, щось 200 чи скільки там мушкетерів. Але головний показник це скільки буде коней. Тобто має бути під сотню драгунів. Ну, не знаю, подивимось, скільки в мене буде. Так, у нас є вже три стайні. Золото на золоті 30. І от зараз тільки після третьої стайні зараз буде качатися золото далі. Так, ми бачимо, що червоний побудував трішечки гетьманів. Гетьмани в нього будуть, мабуть, не знаю, нарізати кінноту чужу. Має вже 244 рундашири. Не йде він через мішки, здається. Да, бачите, мішки в нього не взяті, хоча вони дуже, дуже дешеві. Я не знаю, чого він так грає. От, можна було на мішках непогано розвинутись. Але вже в нього не вугіллі 40. Аби, мабуть, взяти дві швидкострільності, оце мені здається. Тут дуже багато вугілля коштує друга швидкострільність. Мабуть, він хоче взяти дві швидкострільності і силу пострілу ще. Бо 40 на вугіллі непогано. Непогано. Так, дивимось, у нас залишається 2 хвилини 40 секунд до кінця миру. Я от заклав артилерійське депо. Ну, так, небагато тут їх будуємо. Дивимося, всього-навсього 3 селянини, тобто, хоч би вони добудували його. Не знаю, але от бачите, вже тут розвідка чужа, можна було його вбити прийти. Не доконтролив трішечки. Але, в принципі, всі гравці забудовуються парканами. Дивимось, що є у нас у кожного з гравців. Давайте подивимось зеленого. Зелений буде мати 150 сердюків, 268 рундаширів. Ні, це не 400 рундаширів, тут буде під 300 їх.
Ну і сердюки будуть. Мабуть, він буде, дивіться, 4 козацьких доми у нього. Зробить швидкострільність і зробить силу пострілу, здається. Має трохи козаків, 29 січових. Але це січові свої, вони небезпечні, треба бути обережним з ними. Має артилерійське депо і вже має гармати. Дивіться, вугілля, залізо 35. Ну тут виглядає, що він знає, що робить. Якби він вміє грати цією країною, тобто з досвідом він. Подивимось, що буде. У нас залишається хвилина до початку війни. Давайте подивимося на фіолетового, що у нас має фіолетовий. Фіолетовий має 200 мушкетерів, 54 драгуни і 240 рундаширів. Він іде в підкову, має, мабуть, взяти? Ні, немає. Дивіться, 3 стайні всього-навсього. І немає підкови. Дивний білд у нього. Можна було виконати і краще, мені здається. Раз у нього 3 стайні, так мала б бути хоча б підкова. У нього ні 400 рундаширів немає. Ну добре, подивимось. Червоний, що має, давайте глянемо. Червоний має 250 сердюків, оце нормально. Дивіться, 382 рундашири. Йому ще трішечки рундаширів, і в нього буде 400. Це серйозна буде пачка. Мабуть, на 16-ту хвилину готується. Скоро вже. Ну і в мене, дивіться, я вже пішов, бо мене почали вже атакувати відразу. Він, мабуть, не знав, що я граю 400 рундаширів, і в мене, дивіться, от, мабуть, думав, що це Англія, і зазвичай буде це буде просто-напросто підкова і 4 стайні. У мене, дивіться, в мене 87 драгунів було і 200 майже мушкетерів. Ну і рундашири, дивіться, рундашири в формації 400 мають плюс 3 плюс 3. Тоді як зелений напав на мене без формацій, і вони не мають атаки захисту плюс 3. Тобто мої рундашири просто їх в салат розмішують. Дивіться, я відправив рундаширів на сердюків, і вони потім розділилися ще й пішли добивати цих рундаширів. Тобто, ну, коротше, тут як в салат розмішав, дивіться, я думаю, можна сміливо сказати, бо в мене, ну так, трохи постраждали мушкетери, але ну, рундашири тут своє зробили. Давайте глянемо, які в мене тут апгрейди були. Я, в принципі, почав лікувати юнітів, думаю, підлікую, а потім візьму швидкострільність. Але потім поняв, що це неправильно, краще взяти швидкострільність. Дивіться, закриває Остап паркан, щоб я не зміг пройти. Мені треба терміново пробити паркан, бо в мене юніти стоять. Не стріляють, а цю групку маленьку він переб'є. Розбиваю паркан.
Немає в мене все ще. А, вже дивіться, вже в мене є швидкострільність. І скоро буде в мене вже вугільна сила. В принципі, тут справа ринку, треба просто поміняти. А тим часом, дивіться, червоний продавив мого противника. Ну тут, в принципі, бачите, у нього сильненький білд, у нього було 400 рундашир, у нього, да, бачите, було 400, і в нього сердюки, мабуть, вкачані, давайте глянемо. Та швидкострільність, дивіться, сили пострілу та червоного сильний білд. Ну, а тут, в принципі, мене вже важко втримати буде, бо тут піймав я пару раз картеч, намагався він Остап відбитися. Важко було втримати, бо, в принципі, я рундаширами перебив дуже добре. Ну і зараз вже в мене, дивіться, є апгрейди. Вже сила пострілу появилася, вже вугільна. Ну і глянемо, чим зараз це все закінчиться. У мене тут є і гармати вже в моєму розпорядженні, 4 аж. Починаю настрілювати, дивіться, по міських центрах, по дипломатичному центрі. О, пішов уже, дивіться, Остап в наступ селянами. Я драгунів відвожу назад, для того, щоб врятувати трошечки. Ну і зараз і мушкетери відходять. Ну і тут уже драгуни починають класти і селян також. Це вже, в принципі, тут нічого грати. Це GG, в принципі, гра вийшла цікавою. Ніхто, якби не було 2 в 1, всі грали не проти свого противника. Ну і якби я отримав черговий досвід, відпрацював черговий білд 400 рундаширів. Я хотів би почути від вас, якщо вам би хотілося побачити якийсь інший білд за іншу країну, то напишіть в коментарі, яку б ви хотіли, щоб я тактику зіграв, і я спробую її зіграти. Для мене це цікаво, для мене це буде практика. Я навчусь якусь нову тактику. Ну і, можливо, це вийде цікава гра і зможу вам її показати. Дякую всім за увагу, друзі. А, дивіться, до речі, червоний вирішив іти мені на допомогу, але, в принципі, вона не знадобилась. Все це перемога. Дякую всім за гру. Дякую вам за увагу. Підпишіться на канал, якщо ви ще не підписались. Поставте вподобайку, якщо вам сподобався цей білд. У мене було 87 драгунів і 400 рундаширів і 200 мушкетерів. В принципі, гарний білд. Це Тарас цей білд розробив, я йому за це вдячний. Ну і, в принципі, все. Дякую вам за увагу. Підпишіться на канал, якщо ви не підписались, поставте вподобайку, раптом ви забули. Ну і мир вашому дому, слава Україні!